А це трошки відео для фанатів грибів. Ви подивіться, що робиться. Пам'ятаєте, я вам показувала ті опеньки, що тільки-тільки почали пробиватись. Дивіться, які вони вже за розміром. І це ви думаєте, це один такий скарб? Ось. Ось, погнали. Ось масюпондрики лізуть. Ось. Зараз я вам покажу, що робиться. Там навіть страшно ходити, щоб не затопкати. Я хоч і не їм, але топкатись мені по них шкода. Ось. Тут он кругом. Під мангалом он взагалі врожаї які. Ото б когось сюди запустити, хто любить гриби, да? Тут он кругом, ось кругом і під морозом. Он, дивіться, що робиться. Тут взагалі ступити ніде. Кругом, куди не глянь. Кругом ось опеньки. Знала б, кому віддати, віддала б. Дивіться, що робиться. <laughs> Тут прям клондайк. Клондайк он кругом. І ми тут просто якісь засилля, он дивіться, що робиться. Ось вам і опеньковий рай. <laughs> Хоч бери да рви і консервуй, але ж я ж, ну, не люблю я гриби. Не люблю. А дивіться, яка їх кількість. Просто навколо хати. Це капець, що робиться. Ну, вони красиві, ще молодесенькі, гарнесенькі такі, взагалі краса. Що? <laughs> Ну да, ось прийшов експерт по грибах, да? Ну як же ж ти свого п'ятака кругом не засунеш? Скажи, як же без твого п'ятака в кожному кадрі? <laughs> Мармизка.